Добрий день, шановні колеги, добрий день, шановні організатори. Щиро дякую вам за запрошення, щиро дякую вам за те, що ви в такий складний час підтримуєте косметологів та надаєте нам можливість висловити свою думку і зібратися разом. Моя доповідь стосується дійсно про дуже цікавої процедури, тому що ця процедура полюбилася вже і пацієнтам, і косметологи її дуже гарно знають. І в розділі саме нашої конференції, коли косметолог і пацієнт знаходяться далеко один від одного, що ми можемо запропонувати нашим пацієнтам саме для того, щоб підтримати той ефект, який ми надаємо в кабінеті. Тому я сьогодні з задоволенням представляю свою доповідь, і актуальність цієї теми дійсно говорить про те, що сучасні естетичні технології пропонують дуже широкий спектр ефективних процедур для омолодження шкіри, і одна з найкращих, з найвідоміших, на мій погляд, після пілінгів є карбокситерапія. Вона допомагає боротися дійсно з віковими змінами, підвищувати еластичність шкіри, усуває зморшки, пігментацію. Тобто лікарі дуже гарно знають цю процедуру і використовують її в своїй практиці. Карбокситерапія – це інноваційний, відносно інноваційний метод омолодження епідермісу, що ґрунтується на властивостях вуглекислого газу. Карбокситерапія – це косметична процедура, коли вуглекислий газ вводиться в шкіру. У відповідь на надлишок вуглекислого газу в тканини до вогнища ураження доставляється велика кількість кисню. І це дійсно активує місцевий кровотік, клітинний метаболізм та синтез колагену. Процедура, я навіть виділила тут таким жирним шрифтом, процедура покращує стан шкіри та допомагає при різних дерматологічних захворюваннях, в тому числі і при розації, і при куперозі, і акне, і псоріазі, і інших дерматологічних захворюваннях. І лікарі цінують карбокситерапію насамперед за те, що є одразу виражений омолоджувальний та очищувальний ефект на шкіру і максимальне природне посилення процесів, що запускається в тканинах. В основі карбокситерапії відомий принцип – це принцип Бору. Отут на слайді представлено такий графік, який показує, що при зниженні pH виникає виділення великої кількості вуглекислого газу. Таким чином, підвищення концентрації діоксиду вуглецю в тканинах призводить до збільшення поглинання тканинами кисню з крові.
А що таке ефект Бору? От простими словами, щоб кожен з нас взагалі зрозумів, як це працює ця карбокситерапія. Як відомо, кисень в крові транспортується гемоглобіновими клітинами. Звідки ці еритроцити, вони взагалі розуміють, а де виділяти більше кисню, а де менше? Або чому вони взагалі вивантажують більше кисню саме отут? Чому кисень виділяється в тканинах? І клітини гемоглобіну відчувають вищі концентрації вуглекислого газу у тканинах і виділяють кисень саме в тих містах. Тобто ми робимо висновок, що більше кисню вивільняється у тих тканинах, які мають більш високі абсолютні або відносні значення вуглекислого газу. От вони дружні стосунки, дружні відносини між киснем і вуглекислим газом. Тому принцип Бора, простими словами, саме такий. Тобто ми місцево на ділянці підвищуємо рівень вуглекислого газу і таким чином тут виділяється велика кількість кисню. Це простими словами. Ми всі знаємо з вами, що причиною старіння епідермісу є нестача кисню в тканинах. Вуглекислий газ насичує шкіру набагато ефективніше, ніж кисень. Тому епідерміс реагує на вплив вуглекислого газу як стресора посиленням кровообігу, ось подивіться, будь ласка, на цей слайд, та стимуляцію вироблення колагену, основний будівельний матеріал клітин. Тобто вуглекислий газ ми розглядаємо насамперед як стресор, завдяки чому починається виділення великої кількості кисню. Таким чином ми боремось з вами з причиною старіння епідермісу. Тому якщо ми наносимо неінвазивну карбокситерапію, ми дійсно відчуваємо одразу з вами вплив саме на епідермальний шар. Що стосується кількості карбокситерапій на ринку України. Дійсно, ви бачили різні. Є з маскою, да, яка наноситься на якийсь склад, да, який наноситься на шкіру. Є там щось, ми якийсь порошочок дрібненький посипаємо на шкіру і починається шипіння, тобто виділення СО2. Але я хочу сказати, що є дійсно унікальна карбокситерапія, яка розроблена саме вченими Японії, і вони мають 12, відчуйте, 12 світових патентів на цю карбокситерапію. Ось вона перед вами, тобто це якість дійсно карбокситерапії, яка зведена до абсолюту. Тобто, якщо ми говоримо про те, яка працює карбоксі, давайте з вами поговоримо трошки саме про цю форму карбокситерапії, яка розроблена японськими вченими.
Хочу сказати, що вуглекислий газ, який виділяється при змішуванні ось такого дрібненького порошку та основи, да, ви бачите, ось при змішуванні цих двох порошочків, ось воно тут в професійному, це в нас така пробничок, да, утворюється вуглекислий газ, і він виділяється в верхній та середній шар шкіри. Хочу звернути увагу, саме маска желе утримає той СО2, який утворюється в результаті змішування цих двох компонентів. Після цього маска своєю масою допомагає молекулярному СО2 проникати в шкіру, потім запускається процес стреса, да, клітини сприймаються як стресор, і починається виділення великої кількості кисню. Тому, якщо ми говоримо про карбокситерапію професійну, яка дійсно забезпечується саме оцим ефектом бору, то я хочу звернути вашу увагу саме на японську карбокситерапію, яка, ще раз підкреслюю, вона абсолютна, тому що тут все є для того, щоб покращити проникнення СО2 в шкіру і надати нам той ефект. Тобто це ми з вами будемо використовувати саме в професійному догляді. А якщо ми з вами говоримо про те, що ми отримуємо, да, чому, які переваги цього професійного застосування? Ну, по-перше, це безпека. Дійсно, це безпека. Засоби, що використовуються, взагалі не мають протипоказань, навіть для алергіків вони не токсичні. На шкіру діє лише вуглекислий газ, тобто нема нічого іншого, не кислот, вони, які можуть бути подразнюючим фактором на шкіру, нічого, тільки вуглекислий газ. Далі, процедура абсолютно безболісна. Пацієнти наші можуть відчувати легеньке таке, знаєте, трошки як лопаються пузирьочки, да, пухірці такі газу. І, ну, дійсно відчувається посилення кровообігу в місці, там, де ми нанесли цю маску для виконання саме карбокситерапії. Цілісність шкірних покривів зберігається, тобто ми взагалі нічого не робимо проти фізіології шкіри. Ми її не травмуємо, ми тільки надаємо речовину, яка буде стимулювати виділення кисню. А звідки вже йдуть далі посилення метаболічних процесів. Дуже легка процедура. Дивіться, декілька степів, які дозволяють нам виконати з вами процедуру і отримати суперрезультат.
Перше – це зняття макіяжу та очищення шкіри. Друге – це нанесення гелю-активатора та спеціальної маски на 10-30 хвилин. Під час сеансу фахівець акуратними масажними рухами притискає маску до обличчя пацієнта. Зняття маски, потім іде очищення шкіри, і щоб максимально закріпити цей результат, можна нанести активну сироватку. Потім ми наносимо крем за типом шкіри. Тобто дуже проста в виконанні процедура, яку ви можете виконувати в своєму кабінеті. Ще раз підкреслюю, це дійсно істинна карбокситерапія. А коли наші пацієнти не з нами, що ми можемо запропонувати? Чи можемо ми щось надати їм в домашній догляд, щоб підтримувати шкіру, щоб цей ефект, який ми отримали від карбокситерапії, він не пішов даром, скажімо так, да? А що ми можемо запропонувати? Так ось, я хочу вам сказати, що компанія, яка розробила карбокситерапію для професійного застосування, так само має карбокситерапію для домашнього догляду, з якою я з задоволенням вас зараз познайомлю. Це догляд за шкірою голови і догляд за шкірою обличчя. Давайте проговоримо про це, тому що це дійсно новинка на ринку України, тому що це перша в світі карбокситерапія для догляду за шкірою голови. Ви можете сказати, як це може бути? Дійсно, посилення і нормалізація метаболізму шкіри – ключова мета саме цієї карбокситерапії. Стимулююча і омолоджуюча дія СО2 клінічно доведена та загальновідома. Ми про це тільки що з вами проговорили. Проте для шкіри голови до сьогодні не застосовувалася у зв'язку зі складністю реалізації процедури. Ну, дійсно, нанести маску на шкіру голови – це дуже-дуже незручно і незрозуміло, як це взагалі робити. Тому зверніть увагу, будь ласка, на цю карбокситерапію, яку я зараз вам представлю, для домашнього застосування якраз під час того, коли ваші пацієнти не з вами. Вони можуть самостійно це виконувати, але результат він буде задовольняти і вашого пацієнта, і саме вас. Очищує шкіру голови, нормалізує секрецію себуму, посилює мікроциркуляцію, насичує шкіру активними інгредієнтами. 100% ідеальний та безпечний детокс шкіри. Витончене японське рішення безпечного очищення шкіри голови. Хочу також сказати, що не тільки делікатно очищує, комфортно та безпечно, а нам треба, щоб іще і покращувалася мікроциркуляція, бо це буде дійсно забезпечувати красиве волосся наших пацієнтів. Бо краса – це не тільки шкіра, це краса і волосся. Ще хочу вам звернути вашу увагу на аромакомпозицію, бо аромат – це дійсно дуже великий терапевт, тому що ароматерапія дуже важлива. Тому всі запахи, які ми застосовуємо, да, вони впливають на лімбічну систему, формують емоції, а ми хочемо, щоб наші пацієнти завжди в них були емоції позитивні. Тому ми говоримо, що аромакомпозиції в цих засобах, вони дійсно унікальні аромати, які саме дають нам релакс, гармонію, а це і є запорука здорового волосся. Компоненти всі запатентовані. Хочу сказати, що дуже багато компонентів, які дозволяють відновити волосся на очах. Дійсно, це і мікс вітамінів, і це натуральний активний комплекс зволожуючий, бо шкіра голови в нас завжди дуже буває проблеми з лущенням, да, з зудом і таке інше. Потім є рослинні компоненти, які мають антиоксидантну дію. Тобто дійсно склад унікальний, да, всі компоненти, які входять до складу, вони запатентовані. І давайте тепер подивимось, з чого складається цей догляд. Перше – це пінка. Пінка, яка виконує функцію детокс. Хочу звернути увагу на аромат, це дійсно евкаліпт, апельсин, лаванда, а також є глини, які дуже ретельно і якісно очищують шкіру. Дивіться, 1-2 рази на тиждень ви можете застосовувати цю пінку для того, щоб саме виконати детокс і очищення шкіри. Після нанесення пінки, хочу вас ознайомити з шампунем, виконується саме процедура очищення шкіри голови шампунем. Він насичений молекулярним СО2, і це інноваційний шампунь в складі пінки. Да? Аромат тут вже, да, домінуючий аромат тут апельсин. Апельсин – це найпозитивніший аромат, який в принципі є, якщо розглядати ароматерапію, лаванда, але хочу звернути вашу увагу на те, що тут до складу входить ніацинамід. Ви знаєте, що деякі пацієнти купують в аптеці нікотинову кислоту і починають її втирати в шкіру голови. Цього не треба робити, вона не для цього взагалі вироблена. Ніацинамід саме дозволяє нам покращити мікроциркуляцію, тому регулярне використання цього шампуня забезпечить саме якість волосся, красу волосся, чистоту волосся і покращить мікроциркуляцію, як в принципі СО2. Ми тільки що його механізм з вами розглянули. Далі, після застосування саме шампуня, ми можемо з вами застосовувати маска-кондиціонер. Ви знаєте, в мене коли запитують: Олена, скажіть, будь ласка, що важливіше, шампунь або кондиціонер? Я завжди кажу, що якщо у вас є вибір, краще купити там супер-шампунь або купити супер-кондиціонер, то краще купити супер-кондиціонер. В нашому випадку у нас і шампунь, і кондиціонер, вони всі однакові. Якість і шампуню, якість кондиціонеру. Але кондиціонер для волосся – це дуже важливо, тому що після миття ми з вами повинні закрити волосок. Ми з вами повинні зробити так, щоб волога не втрачалася з волосся і воно не стало ламким.
Тому саме кондиціонер для сяючого волосся, саме цієї лінійки ми з вами можемо використовувати, і тут вже аромати дамаської троянди, герань, тобто це просто аромакомпозиції, які саме будуть в спа, тому що і сама процедура називається спа. Спа – догляд за волоссям. Тобто після очищення, після того, як ми використовуємо шампунь, ми ще і використовуємо маску-кондиціонер. І хочу вам сказати, що в нашій компанії є також дуже чудова пінка, карбокситерапія для домашнього застосування саме в домашньому догляді. От подивіться, будь ласка, на цей флакончик, ви бачите, що тут такі є два в нас такі розйомчика, да? Це різні компоненти склад, вичавлюються на руку і вони змішуються. Це дійсно перша в світі бікомпонентна система карбокситерапії для домашнього застосування. Колеги, от вам чим забезпечити пацієнта вдома. Забезпечте їх карбокситерапію для домашнього застосування. Дуже проста процедура виконання, вона забезпечує тонус, детокс, сяяння шкіри, дійсно, як після салонної процедури. Дуже проста в виконанні, суперефективна карбокситерапія в формі подвійного гелю, який кожен може зробити самостійно в домашніх умовах. За допомогою одного натискання ми з вами створюємо дійсно гарну маску, яка стимулює природний метаболізм шкіри та насичує її киснем. Дуже-дуже ефективна процедура, але я хочу вам показати оце відео, яке ви просто побачите, а потім, якщо залишиться час, я повернусь. Давайте подивимось. Ось він, цей флакончик. От в домашньому догляді наші пацієнти змішують на руці. Дивіться, як воно все легко. Так, і ось вона наносить на шкіру. Ось і все. Тобто для домашнього застосування дуже-дуже зручно можна використовувати цю саме маску. Шкіра починає сяяти, наносити це можна на 10 хвилин, після цього застосування можна її змити, цю піночку, да, цю масу, і таким чином ми з вами отримуємо і гарний домашній догляд. І вже не будемо хвилюватися, а як наші пацієнти взагалі, що вони роблять вдома, тому що ми намагаємось створити програми, розробляємо протоколи догляду, але коли вони зараз не з нами, таке дуже часто зараз буває, хочеться надати їм таку ефективну процедуру, яка дійсно дозволить їм продовжити цей ефект від наших професійних процедур. Шкіра починає сяяти, після виконання зменшується видимість пор, поліпшується мікрорельєф, нормалізується жирність шкіри, а також можна використовувати на окремих ділянках, в тому числі. Також хочу вам сказати, що Вуглекислий газ є фізіологічною сполукою, яка присутня в нашому організмі. Тому не треба боятися карбокситерапії. І ще раз хочу сказати, що наша компанія дозволяє карбокситерапію надати і в домашній догляд нашим пацієнтам. Чудовий шампунь для волосся, да, з молекулярним киснем, домашня карбокситерапія для того, щоб наші пацієнти виконували саме догляд вдома. Тобто тут ми можемо сказати, що ми маємо і професійний догляд, да, маску і гранули, ми маємо і домашній догляд, і це забезпечить дійсно ефект на той час, коли наші пацієнти не будуть з нами. Ця продукція представлена компанією «ОРКА». Ви можете підписатися на нашу сторінку в Instagram, я показую тут, Facebook компанія «ОРКА», і у нас є чудовий сайт, де ви знайдете всі ці препарати і будете рекомендувати своїм пацієнтам. Ми завжди раді допомогти вам з вибором і дійсно вирішити питання ваших пацієнтів. Щиро дякую вам за увагу, щиро дякую організаторам і гарного дня.
Олена, ми вас поки що не відпускаємо і ми з вами ще не прощаємося, оскільки у нас до вас є кілька запитань від наших слухачів.
Так.
Але перед тим, як їх задати, я хочу, власне, подякувати вам.
Так.
Знаю, що перед ефіром, перед тим, як вам вийти і проголосити свою доповідь, ви пройшли кілька кругів таких маленьких власного пекла, да? Відключився інтернет, не було зв'язку, не було світла, але тим не менше Олена змогла знайти місце, в якому змогла провести свою доповідь. Ми за це дуже-дуже вдячні. Отже, це ще один момент, ніколи не треба складати руки, і все одно все виходить, навіть якщо треба зробити декілька додаткових зусиль. А тепер наші запитання. Чи можна застосовувати карбокситерапію при розацеа?
Розація – це таке, знаєте, важке дерматологічне захворювання. І взагалі, коли це ми розглядаємо на косметологічних конференціях, я завжди говорю, коли мені задають ці питання, я завжди говорю про те, що цим потрібно, щоб займалися дерматологи насамперед, да? Але косметологи можуть допомогти дійсно дерматологу і допомогти пацієнту. Карбокситерапія покращує саме мікроциркуляцію. Карбокситерапія створює умови для регенерації. Тому вона дійсно буде допомагати лікарю вирішити проблеми пацієнта, коли ми говоримо про дерматологічне захворювання розація. Так само і при акне, хочу наголосити ще, і при телеангіектазіях, тобто ми можемо застосовувати, і це буде дуже доречна процедура.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. З якими ін'єкційними методиками можна поєднувати карбокситерапію?
З якими методиками? Дуже погано було чутно, з якими методиками?
Повторюю, якими ін'єкційними методиками можна поєднувати карбокситерапію?
Угу. Якщо ми розглядаємо ін'єкційні методики, то ми можемо говорити, в принципі, про мезотерапію це завжди, бо і разом, і через процедуру вони можуть, взагалі нема значення, чи ви спочатку робите карбоксі, потім ви робите мезотерапію, я маю на увазі в сесії, чи ви спочатку робите мезотерапію, потім робите карбокситерапію. Це теж не має значення, але те, що вони разом будуть надавати кращий ефект, це дійсно. Ну, дійсно, біоревіталізація, це теж буде класний результат давати нам, безумовно. Тому ін'єкційні методики, якщо ми говоримо за мезотерапію і різновид та біоревіталізацію, то, будь ласка, ви можете поєднувати ці процедури. Якщо ми говоримо про ботулінотерапію, тут взагалі немає ніяких, скажімо, таких контраргументів один проти одного. Це взагалі буде, вони в різних, скажімо так, працюють сферах, да, в різних точках, да, точках дотику, тому взагалі нема проблеми з цим теж.
Дякую дуже. Софія, можливо, у вас ще є запитання?
Ну, у мене, напевно, традиційне запитання сьогоднішньої нашої конференції. А ваша мрія, що ви зробите першим після нашої перемоги? Такі вже не як до лікаря, а як до людини, до жінці.
Ви знаєте, в мене є особистий момент, тому що мої батьки знаходяться на окупованій території. Тому перше, що я зроблю, коли все ми переможемо і ми доокупуємо ці території, я поїду до своїх батьків.
Олена, я бажаю вам і нам всім, щоб це було якнайможна скоріше. Ми всі цього чекаємо.
Дякую.
Дуже вам дякуємо за вашу відповідь.
Щиро дякую.
Все, чекаємо на офлайн зустрічах вас. Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.